З нами на зв'язку Анна Стефанів, лікарка фізичної та реабілітаційної медицини реабілітаційного відділення Моршинської міської ради. Пані Анно, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Будемо говорити, власне, про відновлене відділення реабілітації. У повідомленні і, власне, в нашому сюжеті йшлося про те, що це відділення для військовослужбовців та для цивільних. То хто ж буде мати змогу отримувати допомогу у вас?
В першу чергу це є якраз військовослужбовці та ветерани війни, а також цивільні особи.
Угу. В чому особливість послуг для, саме для ветеранів? Чи вимагає це іншої підготовки, іншого обладнання, інших інструментів?
Це є комплексний підхід з медичною, психологічною і фізичною реабілітацією.
Угу.
Там ми складаємо індивідуальний план лікування і медикаментозне забезпечення, психологічна підтримка також.
Угу. У повідомленнях звучало такий термін, що у відділенні працюватиме мультидисциплінарна команда. Що це означає і що, для чого така команда працюватиме у відділенні?
Ну, це є група професіоналів з різних дисциплін, які збираються з е, одною метою спільною на реабілітацію пацієнта. Включає в команду лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт і їхні асистенти, а також психолог, психіатр і вузькі спеціалісти за потреби.
Я знаю, що ваші фахівці проходили спеціальне навчання чи спеціальне тренування у львівських колег, які також мають досвід роботи з ветеранами. Як це відбувалося? Чи довго б довелося навчатися?
Так, кожен проходив курси, а також тренінги різні у Superhumans, у наших партнерів. І так само вони координують пацієнтів до нас на допротезну і післяпротезну реабілітацію.
Хто скеровує до вас на лікування ветеранів? Чи може пацієнт сам обрати, наприклад, для свого лікування Моршинську лікарню, якщо, наприклад, побачить наш сюжет і буде прийме рішення, що йому потрібно лікуватися саме у вас?
Так, звичайно, пацієнт може сам обирати реабілітаційний заклад. Треба отримати електронне скерування від сімейного лікаря або від вузького спеціаліста, а далі його огляне мультидисциплінарна команда.
Угу. Яким є шлях пацієнта у вас? Що з ним відбувається після того, як він з таким скеруванням переступає поріг вашої лікарні? Так дуже, якщо я так дуже образно скажу.
Тоді е, оглядає його мультидисциплінарна команда, складається індивідуальний реабілітаційний план і надаються послуги на відновлення фізичних, психологічних і соціальних функцій.
Угу. А, а скільки пацієнтів може прийняти ваше тепер уже оновлене відділення?
п'ятдесят, п'ятдесят ліжкомісць зараз у нас є.
Угу. А як, власне, відбувається сама реабілітація? Ми чули з повідомлень, з сюжету, що для цього у вас закуплено навіть спеціальне нове обладнання.
Так, е, мультидисциплінарна команда підбирає для кожного індивідуально, е, і тоді надаються фізичну допомогу, тобто різні вправи, також ерготерапевт е, більше працює по дрібній моториці, е, ну і комплекс е, соціальних функцій. Так само психологи працюють з нашими пацієнтами.
Пані Анно, напевно, що запитання, яке виникає, на яке і вам доводиться відповідати достатньо часто, можливо, воно виникло і у наших глядачів, дуже просте: скільки це коштує, скільки потрібно заплатити за такі послуги?
Послуга є безоплатною.
Угу. А за якими пакетами ен ес зе у відбувається надання цих послуг або фінансування вашого закладу?
п'ятдесят третій та п'ятдесят четвертий пакет.
Чи можете ви розшифрувати для неспеціалістів, які, як вони називаються і в які, які послуги входять в ці пакети, для того, щоб було зрозуміло, що саме?
Послуги на стаціонарну і амбулаторну реабілітацію.
Угу, угу. Зрозуміло, дякую вам. Анна Стефанів, лікарка фізичної та реабілітаційної медицини реабілітаційного відділення Моршинської міської ради, де нещодавно відкрилося нове оновлене реабілітаційне відділення, яке надає послуги, в тому числі для ветеранів.